Хотів би розпочати зі знайомства.
Всім доброго дня, я Роман, мене позивний мій Тихий, підполковник Збройних сил України. От, у Збройних силах України з самого початку, коли зародилася Україна.
Роман, перш за все, хочу подякувати вам за те, що ви робите, за те, що захищаєте Україну, і що саме завдяки вам і вашій роботі ми можемо продовжувати нашу роботу, продовжувати будувати і забезпечувати комфортним житлом всіх, хто цього потребує.
Дякую.
Дякую. Поговоримо про те, чому саме ви обрали будівельну компанію Socium Developer.
Ну, у мене давно вже було на меті придбати якусь нерухомість, житло. От, я вже там розглядав дуже багато різних там от варіантів, в тому числі якби вторинний ринок. І тут мій син, він щось дуже був проти вторинного ринку і каже: тату, давай, каже, візьмемо щось із серця, але це вже все рівно, це твоє, і ти вже будеш робити, як хочеш. Дав телефон менеджера Тетяни. Я порівнював один раз ще десь там, може, рік назад. От, але щось воно мені не сподобалося, вони мені запропонували в Пасічній. Після чого я там прийняв рішення, що буду, мабуть, щось тут брати, купляти.
Та виходить, що ми краще, ніж для вас.
Ну, виходить так.
Чим саме сподобався Козацький?
А зайшов Козацький, подивившись одну квартиру, другу квартиру, третю. От. Ну і я запропонував. Я би хотів мати цю, але якщо можна, то, то якийсь там вищий поверх. Мені там, в принципі, запропонували.
Зрозуміло. От при виборі квартири, коли обирали житло, що для вас важливо загалом?
Для мене важливо загалом, щоб було якомога там спокійніше, тому що, перебуваючи вже з чотирнадцятого року якби, в зоні ведення бойових дій,
Про програму лояльності. От оце, що в нас діє від будівельної компанії. Чи важливо це для вас? І загалом, чи важливо це і чому?
ні, ну я думаю, воно для кожного важливо.
Що від будівельної компанії діє програма лояльності для внутрішньопереміщених осіб, для медиків, а також для військовослужбовців і їхніх сімей, це знижки на житло. Отримує.
Звичайно, що це добре, ну, тому що якби, якби воно не було, ну, максимально всю суму зразу зібрати також, якби, ну, ніби для людей, для деяких може важливо. А в мене ті кошти, які я от зараз це, в мене практично я їх заробив в армії. Я ніде більше в мене інших доходів немає.
Чи зможете порекомендувати друзям, знайомим і рідним будівельну компанію Socium Developer?
Я буду рекомендувати, я, я розкажу так, так і так, що воно було, коли воно було. От, і я думаю, люди, які мене почують, які мене знають і які захочуть потім е, мати житло, вони прислухаються до моєї думки, от, і потім теж приймуть рішення.
Що б ви нам порадили покращити в нашій роботі?
Мінусів хіба скажу пізніше, а зараз поки що я, ну, не спостерігаю. Поки що все добре, все нормально. Дякую.